Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте червня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні ввечері хочу обробити свій виноград від хвороб та шкідників. Огляд хочу показати із простого винного чи дикого винограду, з якої я роблю вино. Дивіться, навіть по три грони на одному є, от на одній лозі, який розмір на двадцять п'яте червня. Має такий розмір. Гарно розвивається. Дивіться, листочки без хвороб. Показую сорти, які минулого разу показував. Надія рання. На листочках ще залишився Тіовіт Джет після минулого обробітку. Такі грони. Трошки пізніше таку пораду дам, що потрібно всі ці грони тако повитягувати, щоб вони вільно розвивали, щоб нічого не заважало. Бо тоді, як буде розвиватися, ставати більшою ягода, плоди, тоді вже не можна, важко буде їх виплутати, вирівняти, щоб вільно звисали. Гарні листочки. От. Виноград Ісполін. Також листочки гарні. Не дуже гарно запилені, але тут дуже великі грони. Минулий рік такі були здорові грони. От. Ну є, є. Нам вистачить. Так, е, подарок Радіонова. От такі грони. І рядом Юпітер. Можете порівняти. От подарок Радіонову, от Юпітер. Гарні листочки. Такі грони. У нас було холодно тиждень. І так тиждень тепло, тиждень холодно. І так три рази. Та й не дуже гарно розвивається в розвитку. Призупинилися, але є, от, є. Так, цей невідомий сорт, що це мені подарили, назву не знаю. Дуже такі має привабливі листочки красиві. От зараз покажу грони.
Такі є і більші. От, наприклад, це солідна грона буде. Ранній сорт. Також не знаю назви. От, такі грони не можу оприділити. Це мені привезли з Миколаєва. Грони дуже гарні, здорові, листочки чистенькі, розвиваються. Так, ну і улюблений Бравісімо ультраранній виноград, але цього року прихворів. Такі грони. Попав трохи під зниження температури, було прохолодно. От такі рани залишились. Думаю, це від того, що було прохолодно на деяких ягідках є. Дуже смачний сорт. Мені він подобається і Юпітер. Шкідники винограда в даній фазі розвитку: гронова листокрутка, друге покоління, хвороби оїдіум, мільдю, чорна плямистість і сіра гниль. Від шкідників буду застосовувати препарат Матч від Сингента вісім мілілітрів на десять літрів води. Від хвороб буду застосовувати препарат також від Сингента Ридоміл Голд п'ятдесят грам на десять літрів води. Ви бачили, що в мене листочки не хворіють. Якщо ви бачите в себе, що є оїдіум, то до робочого розчину потрібно додавати ще топаз шість мілілітрів на десять літрів води. І є ще така вирогідність, що у когось може бути кліщ, то потрібно використовувати акарацид.
Я минулого разу використовував Тіовіт Джет, листочки чистенькі. Обробіток був сьомого червня попередній Тіовіт Джет і Ридоміл Голд. Гарно спрацювали цих два препарати. Також використовую в даний час мінеральні водорозчинні добрива комплексні такого виробника з такою формулою. Поливаю під рослину двадцять п'ять грам на десять літрів води. По листу не використовую у винограді, тільки поливаю під рослину. Тут є на кожній упаковці така табличка, є така табличка, коли якими добривами користуватись, в який час. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Не пропускайте вчасно, вчасно обробляти свій виноград, щоб мати гарні і смачні плоди.